Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, за віконечком літо, сонячне, щедре та чарівне. Літо – найдивовижніша пора року, адже саме зараз можна зробити стільки справ – купатися, засмагати, мандрувати та заряджатися позитивними емоціями. Природа нам дарує смачні фрукти та ягоди, овочі, запашні та різнобарвні квіти. Влітку ми можемо насолоджуватися теплими літніми дощами, довгими прогулянками на свіжому повітрі та іграми. Пропоную вам послухати віршик, який написала Тетяна Корольова, а називається він «Щедре літо». Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти і зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Пропоную вивчити вам цей віршик на пам'ять за допомогою мнемотаблиці. Давайте ж спробуємо. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. А зараз, малята, пропоную ще раз розібрати цей літній віршик за картинками. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина.
Фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка. Ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати. Дітки, а щоб краще вивчити віршика, ви можете нажати на екран і зупинити відео та уважно роздивитися картинки. Я думаю, вірш Тетяни Корольової вам дуже сподобався, тож пропоную ще взяти фарби або олівці та намалювати чудову картину літа.
Дітки, хто мені скаже, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Як називається віршик, який ми сьогодні вчили? Що розповідалося у віршику? Хто запам'ятав? Хто може розказати його? Молодці, малята!
Дякую за увагу. До побачення, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.